Доброго ранку! З вами Ольга Вікторівна та дистанційні уроки. Тема сьогоднішнього уроку – число і цифра шість, пряма та крива лінія. Доброго ранку, мовлю за звичаєм. Доброго ранку всім вам я зичу. Щастя, здоров'я кожної днини, миру і злагоди вашій родині. Сьогодні на уроці вам буде потрібен зошит, ручка, простий олівець, лінійка, кольорові олівці та палички. Ну що ж, часу не гаєм, працювати починаємо. Порахуйте від одного до п'яти. Покладіть на стіл стільки паличок або олівчиків, скільки позначає цифра. два, один, чотири, п'ять. Назвіть сусідів числа чотири, два, один. Назвіть наступне число до числа два, чотири, один. Як одержали наступне число? Ми до числа додали одиницю. Наступне число за числом два є число три, за числом чотири буде п'ять, а за числом один число два. Слідуюче завдання. Назвіть попереднє число до числа чотири, два, п'ять. Як одержали попереднє число? Ми від числа відняли одиницю. Попереднє число до числа чотири буде три, до числа два – один, до числа п'ять – чотири. Як же утворюється число шість? Перед вами на екрані зліва є кружечки, якого вони кольору. Вони червоні. Порахуйте їх. один, два, три, чотири, п'ять. До них поклали ще один кружечок. Якого він кольору? Він зеленого. Порахуйте, скільки всього стало кружечків. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Правильно, їх стало шість. Як утворилося шість кружечків? Скільки було червоних кружечків? Їх було п'ять. Скільки ще поклали зелених кружечків? Один. Скільки всього стало кружечків? Їх стало шість. То як утворилося число шість? До числа п'ять додали одиницю і отримали число шість. Постав відео на паузу та виконай таке саме завдання із зірочками.
Отже, ми можемо зробити висновок, що число шість утворюється шляхом прилічування одиниці до попереднього числа п'ять. Скачуть жабки ква-ква-ква, ой, яка м'яка трава, порахуй уважно ти, скільки жабок у траві. Порахуйте, скільки жабок ви бачите та яким числом ви їх позначите. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, є шість жабок, і ми їх позначимо числом шість. До речі, діти, тіло людини має шість частин. Голова, тулуб, дві руки та дві ноги. Подивіться уважно на екран. Порахуйте від одного до шести. один, два, три, чотири, п'ять, шість. За яким числом стоїть число шість? Число шість стоїть за числом п'ять. Скажіть, якого кольору число шість? Число шість чорного кольору. Слідуюче завдання. Подивись уважно на екран. Назви, які числа пропущені в числовому ряду. Потім постав відео на паузу, подумай уважно та перевір, чи правильно ти виконав завдання. У першому рядові пропущені числа чотири і шість, в другому один і п'ять, в третьому два і три. Я думаю, що завдання виконали вірно. Тож давайте повчимося писати цифру шість. Цифра шість складається з правого напівовала, який при написанні в нижній частині утворює овал. Овал торкається нижньої лінії на її середині. Руку ми не відриваємо, коли пишемо цифру шість. Пропишіть цифру шість спочатку у повітрі з відкритими очима, а потім із закритими очима. Відкрийте свої зошити, пригадайте, як потрібно сидіти під час письма, та пропишіть один рядочок цифри шість. Відео поставте на паузу. Подивіться уважно на екран. Перед вами є предмети. Вам потрібно позначити відповідною цифрою кількість цих предметів. Що ви бачите на екрані? Ведмедика, грибочки, білочки та ягоди малини. Поставте відео на паузу та виконайте завдання.
Перевірте, чи правильно ви виконали завдання. Скільки ведмедиків? Один. Якою цифрою позначимо? Одиницею. Скільки грибів? Один, два, три. Тож і цифрою ми позначимо три. Скільки білочок? Один, два. Позначимо їх цифрою два. Скільки малинок? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. То і цифрою ми позначимо шість. Пригадайте, як потрібно сидіти під час письма. Запишіть у зошит приклади та розв'яжіть. Нагадую вам, що після того, як ви розв'яжете перший стовпчик прикладів, відрахуєте чотири клітинки і в п'ятій клітинці розпочнете писати другий стовпчик. Відео поставте на паузу, будьте уважні. Перевірте, чи правильно ви виконали завдання. чотири додати один дорівнює п'ять, три додати нуль дорівнює три, один додати один дорівнює два, чотири відняти два дорівнює два, п'ять відняти один дорівнює чотири, три відняти два дорівнює один. Мабуть, ваші пальчики трішки притомились. Ставте відео на паузу та виконайте пальчикову гімнастику. Подивіться уважно на екран. Роздивіться, які бувають лінії, як їх називають. Зліва на екрані зображено пряму лінію. За нею йде крива лінія. Пряму лінію проводять під лінійку, а криву від руки. Як ви думаєте, де починається, закінчується пряма, крива? Пряма і крива лінії не мають ані початку, ані кінця. Потренуйтеся в зошиті накреслити ці лінії. Візьміть до рук червоний олівець та лінійку, накресліть пряму лінію. Потім синім олівцем накресліть криву. Отже, добігає наш урок до завершення. Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали. Тож скажу вам у кінці, першокласники, ви молодці! Дякую вам за урок. До скорої зустрічі!